Всі без виключення народи Європи воювали проти фашизму в часи Другої світової війни. Цьогоріч, 25 квітня, в Генуї, як і в багатьох інших італійських містах, відзначали 80-ту річницю визволення країни від фашизму і визволення від німецької окупації. В Італії під час Другої світової війни в русі опору італійською «Resistenza» брали участь десятки тисяч антифашистів, партизанів, членів підпілля, активістів. Загальні оцінки кількості загиблих антифашистів у цей період коливаються, але в основному називають такі цифри. Приблизно 35 тисяч партизанів та членів руху опору загинули в боротьбі проти фашистського режиму Муссоліні та німецької окупації в 1943-1945 роках. До того слід додати ще тисячі цивільних, які постраждали за підтримку опору або стали жертвами масових репресій, наприклад, розстрілів заручників. Генуя – це головне місто регіону Лігурія. По регіону Лігурія такі дані. В русі опору брали участь приблизно 10-15 тисяч партизанів. Загинули близько 2 тисяч партизанів та цивільних, пов'язаних з опором. Лігурія, а особливо місто Генуя та її околиці, була одним із центрів італійського антифашистського руху. Тут діяли потужні загони, серед яких дуже активно виступали комуністи, соціалісти та християнські демократи. Бої тут були дуже запеклі, в тому числі через важливість портів і промисловості для німецьких військ. Для прикладу, Генуя була однією з перших великих міст, де місцеві партизани самостійно змусили німецький гарнізон капітулювати. Це було якраз в квітні 1945 року. У Лігурії відомо такі ж численні випадки масових розстрілів цивільних у відповідь на активність партизан. З 15 тисяч лігурійських партизанів безпосередньо в місті Генуї діяли приблизно 5 тисяч партизанів. З них загинуло близько 1200 осіб. У квітні 1945 року партизани Генуї примусили капітулювати німецький гарнізон, який складався з 5 тисяч військовослужбовців. Це одна з найбільших перемог італійського підпілля, тому що вся операція по звільненню Генуї від німецьких окупантів відбулася без жодної суттєвої допомоги зі сторони союзників.
До речі, найзнаменитіша італійська пісня «Белла Чао» – це пісня опору, яка стала символом боротьби за свободу проти фашизму. Хоча її сучасна версія пов'язана з партизанами часів Другої світової війни, коріння пісня ще глибше. Вона виникла на базі народних пісень італійських робітників, зокрема збирачок рису в Паданській долині в кінці 19-го на початку 20-го століття. Текст «Белла Чао» у версії партизан італійців розповідає історію бійця, який прощається з коханою і просить, якщо він загине, поховати його в полі під квітами.
Nelle lapidi sono inoltre elencati 10 nomi di partigiani liguri caduti combattendo all'estero, 50 nomi di partigiani stranieri caduti per la libertà in Italia, 1863 nomi di caduti partigiani liguri, 2250 nomi di deportati nei campi nazisti.
Це дуже емоційний твір, водночас трагічний і піднесений, сповнений віри в боротьбу за свободу. Пісня швидко стала гімном антифашистського руху не лише в Італії, а й по всьому світу. Сьогодні «Белла Чао» звучить під час протестів, революцій і навіть на фестивалях миру і солідарності. Трошки фактів. Мелодія базується на народних мотивах північної Італії.
È schierato per gli onori un picchetto della polizia penitenziaria.
Відомі численні переклади пісні на десятки мов. Пісня стала особливо популярною у 21 столітті після того, як її використали в серіалі «Ла Каса де Папель», після чого пережила своє друге народження.
Prende posto il labaro del nastro azzurro, seguito dai labari.
Ciao bella ciao ciao ciao, stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via, che mi sento di morire. E se io muoio da partigiano, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 e se muoio da partigiano, tu mi devi seppellire e seppellire lassù in montagna. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 seppellire lassù in montagna, sotto l'ombra di un bel fior.
Дуже прошу вас, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, запитуйте, коментуйте ролики. Заздалегідь вам дякую.